З 22 по 28 вересня у світі щорічно відзначають тиждень людей з порушенням слуху, аби привернути увагу суспільства до проблем нечуючих, підвищити обізнаність про їхні права, культуру та досягнення, а також сприяти інклюзії та доступності в усіх сферах життя. Вперше ініціативу відзначили понад 60 років тому у столиці Італії.
У 58-му році в Римі був такий з'їзд нечуючих осіб з різних країн, щоб привернути увагу на їхні проблеми та права. І так з'явився такий тиждень нечуючих осіб. Це все було в Римі.
На Рівненщині функціонує обласна організація Українського товариства глухих, яка займається об'єднанням осіб з порушенням слуху та надання їм допомоги в професійній, трудовій, соціальній та інших сферах. Нині на обліку в структурі перебуває близько 700 людей.
Ми намагаємося надавати послуги по відеозв'язку, якщо хороший інтернет і гаджет. Але, на жаль, є одна така проблема в ТЦК, наприклад. Там не дозволяють телефони взагалі включати і діставати, то змушені вживу іти, перекладати і надавати допомогу.
Неля Новачук знає жестову мову ще з дитинства, а в організації працює вже 5 років, щодня створюючи міст для комунікації між тими, хто спілкується жестами, та тими, хто користується словесною мовою.
Я народилась в нечуючій сім'ї, у мене мама і тато, в них набута глухота, і тому я здорова народилась. З дитинства знаю жестову мову. Навіть не пам'ятаю, як я її вивчила.
За словами пані Нелі, вивчити базу жестової мови можна за 4 місяці, якщо натхненно працювати. Але вона постійно розвивається, з'являються нові слова, зокрема й молодіжний сленг. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.